Так, гаразд, дякую, дякую. Нещодавно посварився зі своєю подругою. Їй подобається дивитись реаліті шоу. Знаєте, оці шоу, де запихують 10 шльондер в один будинок. Або коли хтось намагається знайти собі дружину, серед жінок з ботоксними обличчями натягнутими назад. Навіщо вам підтяжка обличчя? Це ж неприродно. Всі ж бачили оці взраті підтяжки, після яких стало тільки гірше. Чи саме так ви хочете виглядати? Наче вас відмудохали три дні тому? Щодня протягом усього життя? От ліпосакцію я розумію. Якщо там щось запортачать, можна все закрити сорочкою. Але народи не існує сорочки для обличчя. Тож зробіть собі послугу, якщо ви задумали зробити підтяжку обличчя, просто почекайте. Хай вони поки попрактикуються на обличчях інших людей. Це ж як з пересадкою волосся. Зараз пересадка волосся виглядає не так вже й погано. Я бачив рекламу, де чувак каже: Хотів би я зробити це ще 10 років тому. Ні, не хотів би. Так. 10 років тому. На голову людей прикріплювали мурашині лапи і очі сльозилися при вигляді місця пересадки. Що це за жах пришитий? Треба приймати себе таким, який ти є. Немає нічого поганого в тому, що в 45 виглядати на 45. Чи, що б ви обрали в 45 років виглядати на 45? або в 45 виглядати як 28-річна ящерка. Дякую. Ще я не п'ю вже 10 місяців. Ні, ні, не треба оплесків. Я не кайфую від цього. Не знаю, що я думав, має статися. Хмари розійдуться чи їжа стане смачнішою. А стало просто нудно. Я пам'ятаю кожну секунду цього року. І не знаю вже, чим зайнятися. Сорочки випрасувані, ліжка заправлені. Просто сиджу, очікую різдва. Я тепер дратую свою дівчину, бо у мене є купа вільного часу, і я вчуся робити справи по дому. Вона каже: у мене важкий характер. каже, щоразу, коли ти намагаєшся щось полагодити, ти засмучуєшся, кричиш, б'єш стіну, лякаєш собаку. Мені здається, це погано для тебе. Я їй пояснюю, що виходити з себе це частина процесу лагодження чогось. Ось. Так. Всі ж так роблять. Коли купляєш щось в ікеї і вже майже закінчив складання меблів, раптом помічаєш, де останній шуруп? Має бути ще один. Та де ж він. А ось він ось. Кохана, я просто не помітив його. Може, хочеш сама складати меблі? Ну тоді сама й складай. Це мій батько так робив. І не важливо, що саме він складав, але зрештою він скаржився на свій шлюб. Він такий: будь-хто на моєму місці вже пішов. Більшість чоловіків вже пішли. Улюбленими фразами мого батька були: будь-хто на моєму місці вже пішов. І ти не уявляєш, як тобі пощастило зі мною. Так. Дякую, дякую. У дитинстві я думав, що мій батько божевільний. А коли подорослішав, усвідомив, що багато в чому він був правий. Але мені треба працювати над своїм темпераментом, бо це шкодить нашій собаці. Ми взяли з притулку підбуля, який по суті є левом підлітком. Так і до цього я не знав, що собаки ніби живляться вашим настроєм. Якщо ви відпочиваєте, вони теж відпочивають. Ви спите, вони сплять. Але якщо ви псих, як я, і кричите на суддю в телевізорі, та ти знущаєшся, то ваш пес у своєму кутку теж такий. Так, ти що знущаєшся? Тож я найняв дресирувальника. Який пояснив, що коли граючи із собакою, підвищуєш його енергійність, треба цю енергію потім збити. А я цього не знав. Мені подобається боротися із собакою, обхватити їй морду, зробити підсікання під передні лапи. Ми чудово проводимо час. Але я не усвідомлював, що для собаки це, наче, сьома гра в плей-офф. Коли я втомлююся, я такий ну, все, ходімо гуляти. Ми виходимо на вулицю, я просто відпочиваю. Але мій пес подумки наче виходить на стадіон Роуз такий. Ось те, заради чого ми боролися. Битва триває. Переклав та озвучив Максим Герасименко.